Вітаю вас на телеканалі Чернівці. Сьогодні середа, двадцять восьме жовтня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. Вже з цілковитою впевненістю можна сказати, що до нової Чернівецької міської ради потрапляють шість партій. З приводу масових підкупів голосів в Чернівцях висловився міністр ем ве ес України Арсен Аваков. двадцять восьмого жовтня щорічно відзначається День визволення України від нацистських загарбників. Вже з цілковитою впевненістю можна сказати, що до нової Чернівецької міської ради потрапляють шість партій. Про це говорить підрахунок протоколів з виборів до міської ради Чернівецькою міською виборчою комісією, яка опрацювала вже всі сто відсотків протоколів. Отже, на першому місці політична партія «Рідне місто». Далі Бе Пе Пе «Солідарність», Ве О «Батьківщина», «Самопоміч», «Народний контроль», Ве О «Свобода». Щодо результатів першого туру виборів мера також опрацьовані усі протоколи. Голоси чернівчан розподілились наступним чином. Лідирує Олексій Каспрук, майже тридцять дев'ять відсотків голосів виборців. Далі Віталій Михайлішин, майже двадцять сім відсотків, решта кандидатів відстають з великим відривом. Це Олександр Пуршага, Наталія Якимчук, Віталій Мельничук. Другий тур, нагадаю, відбудеться п'ятнадцятого листопада. Ще не всі протоколи опрацьовані до Чернівецької обласної ради. За попередніми результатами в раду проходять Бе Пе Пе «Солідарність», «Батьківщина», Аграрна партія, «Народний контроль», «Самопоміч», Радикальна партія Олега Ляшка, «Свобода», «Наш край», «Опозиційний блок», «Укроп» та «Відродження». Другому туру виборів міського голови у Чернівцях бути. І швидше за все він відбудеться п'ятнадцятого листопада. Втім, місто ще не оговталось від першого туру, коли були зафіксовані факти масового підкупу голосів, брудні ведення передвиборчих агітацій та значна плутанина з бюлетенями. Як не повторити помилок двадцять п'ятого жовтня, говорили з громадською активісткою мережі «Опора» Надією Вірною в ефірі радіо «Блиск еф ем».
Усі кандидати активізувалися за два тижні до виборів. І це вже привід для того, щоб задуматися над їхнім ставленням до виборців.
Ну, два тижні перебра-, пере-, перейматися місцевими проблемами, щоб стати депутатом на п'ять років, це, звичайно, титанічна праця. Але якщо ви... Я завжди казала і кажу політикам, що ваші вибори, виборча кампанія розпочинається з моменту виграшу на виборах або програшу на виборах. Тобто виборча кампанія дві тисячі двадцятого року повинна розпочатися вже вчора.
Тобто ви вже працюєте з виборцями, ви вже переконуєте, ви вже робите справи, які, за якими вас, за вас можна голосувати.
Підкуп виборців був і стандартний – грошима та продуктовими наборами, і креативний. Щоб отримати прихильність своїх виборців, агітатори та кандидати роздавали живих котів, пропонували п'ятдесятивідсоткову знижку в перукарні, влаштовували дитячі майданчики та безкоштовні батути, ремонтували дороги і під'їзди.
Всі е, сили, які пройшли в Раду, вони вважають свого виборця дурним. На жаль, на жаль, я кажу, не кажу про кожного кандидата, але більшість вважає свого виборця дурним. Він, вони вважають, що його можна задобрити майданчиками, можна задобрити трьохсотьма гривнями, можна задобрити ремонтом і таке інше. Бо виборець лох, він все рівно прийде, проголосує, а ми потім будемо ним крутити. І виборці, поки ви будете дозволяти так з собою поводитися, то, вибачте, маєте таку владу, на яку заслужили.
Найбільший треш розпочався, звісно ж, в день виборів. Вже вранці двадцять п'ятого жовтня надійшло повідомлення про те, що в студмістечку університету імені Юрія Федьковича відбувається масова скупка голосів. На місці події все виявилося ще цікавішим.
Ми зафіксували близько двадцяти випадків фотографування бюлетенів за цю політичну силу. Це тільки те, що ми змогли зловити, бо багато людей просто під впливом довірених осіб, дружини і Ростислава Білика витирали з телефонів ці фотографії. Багато ми не встигли заактувати, і, відповідно, тільки ці, ці оці одиниці, яких ми встигли зловити за руку, вони всі говорили про те, що їм обіцяли вигоду за цю роботу. І
Надія Бабінська каже, наразі невідомо, скільки саме голосів було куплено, але мова йде про сотні тільки серед студентів.
це люди, які не проживають в Чернівцях, а вони просто мають тимчасову реєстрацію в гуртожитку. Можливо, їм начхати на те, що буде в Чернівцях і в Чер... ну, і, і в міській раді, чи в іншому органі місцевого самоврядування, якщо вони з іншої області взагалі. Одначе нам, як спостерігачам, у нас, тому що були такі випадки, коли там студент казав, що там я сирота чи ще щось. Якщо ви пішли на порушення, то будьте свідомими того, що ви можете бути покарані.
Крім фотографування, активісти фіксували специфічні позначки, які також мають відношення до певних протизаконних технологій. До них вдавалися на округах, де проживають пенсіонери. Що ж до технічної плутанини з бюлетенями, сподівається громадська активістка, то до другого туру виборів члени комісії не встигнуть забути набутий досвід. Надія Величко, Роман Вірімєнко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
З приводу масових підкупів голосів в Чернівцях висловився міністр Ем Ве Ес України Арсен Аваков. Нагадаємо, що в день виборів у студмістечку спостерігачами «Опори» були зафіксовані факти підкупу виборців. Зокрема, на дільницях студенти масово фотографували свої бюлетені, аби згодом отримати кошти за свій голос. Відповідно, було відкрите кримінальне провадження, передбачене статтею сто шістдесятою Кримінального кодексу України, а саме підкуп виборців. На даний час у рамках розслідування даного кримінального провадження проводяться слідчі дії.
Обращает на себя внимание два э, факта, о которых я сейчас хочу на них э, настаивать. Один из них – это Черновицкая область, где мы зафиксировали э, очень ясно, очень четко и доказательно, и закрепили эти доказательства по подкупу избирателей, когда речь шла о подкупе студентов, покупали голоса и фиксировали. Это дело в ближайшие два-три дня будет передано в суд, и мы надеемся, что будем иметь первый процесс в стране, когда за подкуп избирателей, за покупку голосов за деньги, мы будем иметь судебный приговор с ограничением срока. Я бы очень хотел, чтобы наши украинские суды обеспечили этот процесс максимально открыто и эффективно, чтобы мы говорили о справедливой системе выборов.
Для нової патрульної служби у місті Чернівці потрібні тренери. До двадцять п'ятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року відбувається набір, повідомляє О М В С України в Чернівецькій області. Конкурс оголошується з різних дисциплін. Обов'язковими умовами для майбутніх тренерів є можливість викладання не менше ніж два дні на тиждень та дванадцять годин на тиждень. Запрошуються тренери, які є спеціалістами з необхідних дисциплін та мають навички застосування інтерактивних методів навчання. Рольові ігри, практичні вправи, групова робота. Заохочується участь експертів з різних сфер суспільного життя та інститутів, неурядові організації, науково-викладацькі кола, практики. Обрані кандидати, які працюють у структурних підрозділах та або у навчальних закладах Ем Ве Ес України, будуть залучені до проведення навчання слухачів патрульної служби Чернівців за офіційним наказом. В Чернівцях міліціонери затримали досвідченого кишенькового крадія. Раніше судимий чоловік правоохоронцям попався на гарячому. Зловмисник у громадському транспорті намагався викрасти гаманець в пасажирки. Проте жінка його помітила та здійняла галас. Подробиці цієї справи дізнайтесь з нашого наступного сюжету. Кишеньковий крадій попався під час чергової спроби викрасти гаманець. Трапилось це на вулиці Руській, що в Чернівцях, в тролейбусі. В той час в громадському транспорті також знаходився і працівник міліції, який затримав крадія. Як з'ясувалось, чоловік все ж таки встиг поцупити гаманець, але у іншого пасажира.
Вказана особа була на місці затримана. Після цього жіночка, яка їхала поряд, звернула увагу, що в неї відсутній гаманець, і теж про це звернулася до працівника міліції. Значить, цей, ця особа, яка була встановлена на місці, віддала цей гаманець. Значить, вони всі були запрошені в райвідділ. Тут було Складені всі процесуальні документи.
Кишенькового злодія було затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу. Суд обрав міру запобіжного заходу у вигляді взяття під варту.
Одразу ж ця подія була внесена до Є Р Д Р і за кваліфікацією сто вісімдесят п'ята стаття частина друга Кримінального кодексу України «Повторне вчинення крадіжки». Коли почали встановлювати дані цієї особи і перевіряти її, значить, нами була з'ясована інформація про те, що з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року вказаний громадянин періодично притягається до кримінальної відповідальності за вчинення аналогічних злочинів.
Наразі чоловіку загрожує ув'язнення строком до п'яти років. Слідство триває. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Дістатись до Чернівців уже найближчими вихідними буде значно зручніше. Укрзалізниця призначила додатковий поїзд в сполученні Київ-Івано-Франківськ-Чернівці. Потяг Київ-Івано-Франківськ-Чернівці курсуватиме зі столиці, починаючи з тридцятого жовтня щоп'ятниці. Зворотно з Чернівців відправлення тридцять першого жовтня та з восьмого листопада щонеділі. Квитки згодом будуть доступні в залізничних касах і на порталі бронювання та придбання проїзних документів.
Отже, Укрзалізниця призначила цей додатковий потяг для зручності пасажирів. Постійно фахівці аналізують пасажиропотік і стараються додатково відправляти потяги у найпопулярніших напрямках. Так, зараз вже фахівці розглядають можливість призначення, вже навіть готуються до новорічних та різдвяних свят, до зимового періоду, коли є теж велика, велике навантаження на залізничний транспорт, багато пасажирів. Тому теж прогнозується, що додаткові потяги будуть з Києва до Чернівців і попередньо з Одеси до Чернівців.
двадцять восьмого жовтня щорічно відзначається День визволення України від нацистських загарбників, а саме день остаточного вигнання військ нацистської Німеччини та її союзників під час Другої світової війни за межі сучасної території України. Свято встановлене відповідно до указу президента України від двадцятого жовтня дві тисячі дев'ятого року та покликане вшанувати героїчну жертовність українського народу в Другій світовій війні.
двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в результаті здійснення радянськими з'єднаннями четвертого та першого українських фронтів Східно-Карпатської наступальної операції було повністю витіснено з нашої держави угорські та німецькі війська. З нагоди сімдесят першої річниці визволення України від нацистських загарбників у Чернівцях відбулося покладання квітів до пам'ятника воїну-визволителю, де зібралися представники влади краю, молодь та городяни старшого покоління, які пам'ятають післявоєнний період.
Это на- наша жизнь.
Наша юность. Мы, как говорится, ну, работали, строили, все-все делали.
Для нас це свято.
Войны, они
Для нас це сьогоднішній день свято визволення України.
свято у нас, да.
Вшанувати полеглих воїнів прийшов і учасник Другої світової війни та колишній голова Садгірської районної ради ветеранів Вечер Гурій. За словами чоловіка, рівень патріотизму у післявоєнні роки був значно вищий, ніж зараз.
Воно було дороге для нас, воно і зараз дороге, але було в ті времена. А зараз зменшили цю дороговизну, патріотизм ми потеряли, вот, і нічого з нас немає. Все, как говорится, идет на спад. Мы, вот, несмотря на какую разруху, вот, и с фронта пришли, соль на рубашках не высохла, а восстанавливали для того, чтобы мы з вами сейчас зустрічались. Ви цього не помните, конечно. Вот. И был, был какой патриотизм, было уважение к Украине.
З нагоди свята ветеранам в одному із кінотеатрів міста дадуть змогу переглянути стрічку Олександра Довженка «Україна в огні». Петро Гайдащук, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Після урочистого покладання квітів для ветеранського активу влаштували кіносеанс. Демонстрація фільму Довженка «Україна у вогні» відбулась у головному залі кінотеатру «Чернівці» абсолютно безкоштовно. Крім того, до перегляду долучилась влада краю та студентство. Як це було? Дивіться далі.
До перегляду кінострічки про важке минуле України запросили всіх ветеранів області. Однак безпосередньо учасники визвольних подій, звісно ж, не змогли прийти через поганий стан здоров'я, зазначив голова спілки ветеранів.
Практично, я вже сказав про це, що безпосередніх учасників війни, Великої Вітчизняної війни не було, тому що вони сьогодні не в змозі прийти. От. І тому сьогодні це діти війни, це те покоління, яке в післявоєнний час відбудовувало народне господарство. Це ті люди, які не на е, словах, а відчули самі.
Для перегляду з нагоди Дня визволення України від фашистів обрали саме «Україну в огні» Олександра Довженка, адже ця кінострічка краще інших демонструє ті часи, передаючи їх жахіття та красу.
Показати, не дивлячись на лихоліття війни, показати і красоту душі нашого українського народу, показати і природу, і показати той героїзм і відчайдушність людей, які боролися за визволення своєї землі.
Те, що доводилось побачити та пережити тоді, діти війни пам'ятають і сьогодні. І жахи бойових дій, і відбудову, яку винесли на своїх плечах.
Визволення України, воно не пройшло без крові, без нічого. Діло в тім, що дуже, дуже багато крові пролито. Мало того, коли після е, побєди взялися Як би сказати, по, по-нашому, по-українськи, закотили рукава і взялися за роботу.
Однак кіносеанс влаштували не тільки щоб згадати та вшанувати, а й для того, щоб показати молодому поколінню нелегку долю старшого. Саме тому до перегляду фільму запросили і чимало студентської молоді.
Пам'ять про ті часи треба тримати і знати, і своїх дітей, внуків до того. То, щоб подивилися, кожен по-своєму зрозуміє. І у кожного своє. Може, йому щось батьки казали, може, щось вони самі е, чули, знали.
Переглядом фільму ветеранський склад, студентство та представники влади залишились задоволеними, адже це, переконані, сприяє єднанню поколінь.
Люди, коли, які пройшли війну, які дітьми бачили війну, які відбудовували наш край, сьогодні з молодими людьми е, разом спільно подивилися в історію нашу спільну, для того, щоб було єднання поколінь, для того, щоб ми розуміли, що ми маємо єднатися е, з усіма признаками, в тому числі е, виховувати повагу до старших людей.
Іван Бучилинський, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Наразі це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь, залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре.